Пульс дійсно, напевно, сьогодні зашкалює. Дійсно, хочу подякувати хлопцям, враховуючи ті кадрові проблеми, які в нас сьогодні були. Фактично, в нас випало три основних футболіста. Було важко, але я направду дякую хлопцям, яких сьогодні дійсно горів вогонь, які билися як козаки за честь клубу, за честь країни. Я думаю, у такої команди, у таких хлопців є майбутні футболісти, які будуть, направду, прославляти нашу країну. Я дійсно сьогодні гордий за, власне, цей характер, який сьогодні показала наша команда. Мені, правда, важко говорити, тому що емоції зашкалюють. Сьогоднішня гра, сьогоднішній результат є, напевно, ще відповіддю тим скептикам, які скептично ставилися до нашого попадання у Лігу чемпіонів, а ще скептичніше ставили до результатів. Я гордий, що ми не підвели тих, хто у нас вірив, і гордий за те, що скептиків, які нам не вірили, напевно, сьогодні зробили симпатиками. Дійсно, <clears throat> для нас це як сон. І цей сон триває. Сьогодні хлопцям в роздівалці сказав, я дякую Богу і молю Бога, що ми ще довго не прокидалися. Я думаю, цей сон буде тривати і не тільки цього року, і в майбутнє, тому що я думаю, що академія, ті діти, які ми виховуємо, направду мають майбутнє. І дійсно цей фанатизм, ця віра у наших українських хлопців, вона десь передається нашим футболістам. Подивіться, сьогодні в Інтера грало 12 чоловік збірників різних країн Європи. Це фактично зібрані команди там, з Ірландії, футболісти з Ірландії, там, Сербії, Хорватії, французи. У нас наші рідненькі дітки українські, які, власне, стають футболістами. Направду, я гордий за наш український футбол. Не дивлячись на все, на всі проблеми, а він живе, він бореться, не дивлячись на війну, яка триває в нашій країні. Десь так, вибачайте за емоції, ну, мужчини деколи теж від радості плачуть. Дякую. Дякую, що вболівали, дякую, що були з нами.